То як же нам уникнути кари, якщо ми нехтуємо цим великим спасінням? Це спасіння першим проголосив Господь наш, а потім його підтвердили для нас ті, хто чув Господа. За волею своєю Бог також додав свої докази про нього через Духа Святого, знамення, дива й різноманітні чудеса. Адже не ангелам підкорив він світ прийдешній, про який ми говоримо. Є у Святому Писанні такі слова: «Чому рід людський для тебе такий важливий? Чому піклуєшся про нього ти? Ким є цей син людський, котрий в помислах твоїх? На деякий час зробив його ти нижчим, ніж ангел. Його ти наділив і славою, і честю, ти все поклав йому до ніг». Віддавши йому владу над світом, Бог не лишив нічого такого, щоб не підкорялося б чоловіку. Однак ми й нині ще не бачимо, що все підкоряється йому. Але ми бачимо Ісуса, який лише ненадовго був поставлений нижче за ангелів. Ми бачимо Його, увінченого славою і честю через Його мученицьку смерть. З Божої милості Ісус прийняв смерть за всіх людей. Усе в світі існує від Бога і через Бога, і славою своєю Він прагне поділитися з дітьми своїми.